Южненська громада попрощалася із захисником України В'ячеславом Бойком. Траурна церемонія прощання із загиблим на фронті воїном відбулась біля пам'ятника захисникам вітчизни двадцять третього травня. Провести в останню путь прийшли рідні, побратими, знайомі, колеги, управлінці та жителі. В'ячеслав був оператором безпілотних літальних апаратів першого стрілецького батальйону військової частини А нуль п'ять тридцять шість, солдатом Зе Се У. Захищати країну від російської агресії пішов добровольцем в перші дні повномасштабного нападу на Україну.
Я з ним працював близько семи-восьми років. От, ми працювали в одній бригаді і в парі були. Дуже часто ми були в парі. От, в, в порту Південному. От. І дуже, дуже тяжко, що нема в мене напарника більше. Ой, він веселий був такий, веселий, веселий, сміявся, завжди шутив. Всегда от нас, от ми де працювали, чи ми було навіть таке, що вийшло вместе віддихнути, чи з'їздити на риболовлю. От дуже такий усміх, усміх, усміхняний був, завжди сміявся, ніколи, навіть сьогодні було погано, настрій був поганий. Він ніколи цього на людях не показував. двадцять четвертого чи двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. І він мені позвонив, це було сразу, там буквально, може, на другий день. От. І він мені позвонив, сказав, що я на построєнні. Була така людина, благодаря якої ми дожили до сьогоднішнього дня. І я дуже любив з ним працювати.
Я приходжу завжди, і я за всіма хлопчиками плачу, тому що мені війна ця вже дістала до такої степені. Я мрію тільки, щоб закінчилося це все, щоб не було покинутих дітей, сиріт дітей, матерів, котрі хоронять своїх, своїх вирощених синів, достойних. Я теж тут уже чотири хлопчики хоронила, із під'їзда вивчила, нянчила Артема, Сережку Мазурова. Нехай з нашої школи Валера, нехай працював в школі. І я ходжу і плачу по ці, за цими портретами. І за кожного цього хлопчика я не знаю, але я піду проведу його і на цвинтар, тому що, тому що мені дуже жаль, тому що я за всіма, за всіма загинувшими я плачу.
В'ячеслав Бойко загинув чотирнадцятого травня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Серебрянка Бахмутського району Донецької області. Військовослужбовцю було тридцять чотири роки. Цього дня в Южненській громаді оголошено День жалоби. Ми схиляємо голови в глибокій повазі перед подвигом нашого захисника. Вічна пам'ять і слава герою!
З гімну України та хвилини мовчання розпочалася сесія Південнівської міської ради. На порядку денному дострокове припинення повноважень депутата та кадрові питання. За складання депутатського мандата Максима Кушніра проголосували чотирнадцять депутатів. За нашою інформацією, нині Максим Кушнір проживає в С Ш А. Питання призначення Володимира Сеника на посаду заступника міського голови, начальника У Ж К Г зняли з розгляду. Він працюватиме у статусі В О.
Не набирали кількість голосів. Я інформацію просто володію інформацією до того, тому виносити і не затверджувати це неправильно, тому я прийняв рішення зняти це питання з порядку денного. Він може виконувати обов'язки два місяці, потім можна продовжувати, але там є на законодавчому рівні, треба, його треба на якийсь час звільнити з посади, а потім знову можна затверджувати, виконуючи обов'язки. Але він сьогодні, як заступник начальника управління, він так залишається і там ніяких рішень не треба. Вони мотивують тим, що це не наш, не, не місцевий, не з Южного. Ну, а він же ж з Херсона, він тимчасово переміщена особа, в області займався, він практично всю свою трудову діяльність він займався житлово-комунальним господарством. Я думаю, що хай себе ще покаже, зарекомендує, хай доказує депутатам, що він відповідає цій посаді в місті Южному.
Також сьогодні депутати проголосували за дострокове припинення повноважень нашого депутата Кушніра Максима, який виїхав за кордон.
Максима, да? Це ви бачили, що сьогодні одним голосом було вирішено це питання. Я голосував за, щоб ми дали добро на, скажімо, звільнення з депутатських повноважень. А це, якщо ви замітили, це вперше за всю історію, коли дали дозвіл на виходу із депутат, з депутатів. Не знаю, раніше всі були проти. Нікого, ні одного депутата не, ні одному депутату не давали дозвіл виходу із депутатського корпусу. Ну, може, це початок.
Зрушення у вирішенні питання безпритульних тварин. Депутати проголосували за надання екосервісу земельної ділянки в оренду з правом передачі її в суборенду зоозахисникам. Облаштування притулку для тимчасового утримання тварин планується на вулиці Комунальній.
триста шістдесят сім гривень на рік це буде суборенда цієї ділянки. Ми будемо допомагати облаштовувати цю ділянку, як сказав мер, зазначив, що на майбутнє Ну, перший крок, step by step, да, там перший крок вже положений, і ну, зараз будемо, я сподіваюся, з общественною організацією підписувати договор суборенди, ну, як рішення вступить в законну силу. І будемо працювати в цьому напрямку далі. Ми розуміємо, що ми обов'язково повинні долучитися до цих заходів облаштування цієї ділянки. Ми зі свого боку зробимо все те, що від нас належить. Ну, тому будемо допомагати, як можемо. Але це дуже великі кошти, якщо ми е, говоримо о тому, що е, ну, ця ділянка повинна бути повністю з вольєрами, з огорожею, з подачею води, з утриманням якісь там, ну, яке можна, можливо собі дозволити, то це дуже великі кошти. І я сподіваюся, що разом і волонтери, і ми там, ну, будемо щось робити. І рада, ну, і виступали депутати, колеги мої, які теж підтримують цю ініціативу, а далі треба буде як-то включати в заходи утримання цієї ділянки, якісь договори, якась допомога від ради повинна бути, бо на одних плечах волонтерів це не, вони не потягнуть.
Депутат Володимир Сівак виступив із зверненням щодо визначення статусу авторських шкіл. Документ буде направлено до Верховної Ради України, Кабінету міністрів, Міністерства освіти та науки України. Проголосували депутати за відтермінування реформи шкіл.
Звернення було викликано тим, щоб перед тим, як ми визначали мережу закладів, ми повинні зрозуміти і звернутися до Верховної Ради України, як до головного законодавчого органу в державі, Кабміну і Міністерства освіти, щоб вони визначили статус авторських закладів освіти в Україні взагалі. Тому що станом на сьогодні в Законі України про освіту є лише стаття п'ятдесят чотири, яка дозволяє впроваджувати в закладах освіти авторські концепції і методики викладання. Але самих, самого поняття, статусу, місця в системі освіти для авторських закладів освіти немає, для авторських шкіл немає. Ми маємо такий заклад, єдиний в Одеській області, Національна академія педагогічних наук України. Вони направили відповідне звернення на ім'я міського голови про те, що необхідно зберегти авторську школу Миколи Петровича Гузика як, ну, таке, скажімо так, унікальний освітній об'єкт. Рік тому прийняли рішення про відтермінування. Сьогодні вже постав момент, коли потрібно було, сплинув, скажімо, строк дії цього рішення і потрібно приймати далі. Або ми далі починаємо цей процес, або знову відтерміновуємо. Соціальною комісією був запропонований проект, який був, ну, дещо, скажімо так, не юридично не врегульований. Чому? Тому що там було визначено два, скажімо, основних, два часових простори. Вони прописали в своєму проєкті і до законодавчого врегулювання цього питання, і до закінчення воєнного стану. Ну, але це, ну, знову ж таки, в одному пункті дещо протирічить один одному. Тобто потрібно було визначитись, чи до законодавчого врегулювання, чи до кінця дії воєнного стану. І я дійсно пропонував, щоб все ж таки це було до законодавчого врегулювання.
Питання приміщень для секції боксу залишається невирішеним. Депутати не підтримали виділення коштів на проєктно-кошторисні роботи для ремонту будівлі. Йдеться про приміщення колишнього кафе «Рубін», що нині перебуває в аварійному стані. За словами міського голови, у бюджеті відсутні кошти на проведення ремонтних робіт, зокрема на покрівлю та фасад. Водночас деякі депутати висловили незгоду і наполягають на пошуку шляхів фінансування.
Виділити кошти там в районі п'ятисот тисяч гривень. Це на, на кришу і на фасад. А самі роботи будуть коштувати в районі п'яти мільйонів. Я не знаю, чому даються там цифра дванадцять мільйонів. дванадцять мільйонів – це роботи, які зв'язані будуть вовнутрі. Але е, проєктування внутрі ми не запрашували, тому що це великі кошти, ми це розуміємо. п'ять мільйонів ми вважаємо, що це кошти, які ми можемо потратити. На цій сесії було винесено е, програму, внесено в програму, що ми більше, ніж п'ять мільйонів повинні потратити на е, громкоговорящу связь у нас. І це єдине приміщення, яке може щось зробити. І коли ми їм надали це приміщення, вони самі, батьки, діти, розчистили там все, навели порядок. А, і там зараз займаються, тренуються. А, у них висять груші, ну, зробили все, що змогли. На жаль, досі у них там нема електропостачання, вони без світла. От, ну і ми ж розуміємо, якщо ми не зробимо покрівлю і стіни, то зимою, осінню це буде жах, там буде все текти. Я наприкінці сесії звернувся до голови, щоб він надав необхідне розпорядження, там, залучив фахівців, щоб вони потім надали нам інформацію стосовно, як вони бачать, де можна розмістити секцію боксу в нашій громаді.
Депутати підтримали рішення про переїзд Центру реабілітації дітей з інвалідністю у нове приміщення. Заняття для дітей з особливими освітніми потребами проходитимуть на базі спортивного комплексу «Олімп». Урочисте відкриття заплановано на перше червня, у День захисту дітей.
Зустріч з професіоналами. В Палаці культури відбувся другий етап молодіжного проєкту з профорієнтації «Я мрію, я буду». Організатор заходу – Управління культури, спорту та молодіжної політики. До роботи над проектом долучилися Молодіжна рада та молодіжний простір «Юспейс», ліцей номер один. Міський центр зайнятості провів інтерактив на знання різних галузей. Формат для знайомства за спеціальностями обрали у вигляді швидких зустрічей з представниками професій.
У нас сьогодні представники чотирнадцяти професій. Нам хотілося показати успішних людей міста Южного, і що Південного, і що наші діти знають про них більшість. Ми збирали тих, кого вони хотіли побачити. Дуже важко було, щоб у нас ці графіки співпали, бо ви розумієте, хтось працює на державній службі, в підприємствах, треба було, щоб вони відпросилися з роботи, а всі інші, от зараз вони відмінили всі свої прийоми, вони втрачають, можна кажучи, свої гроші, але ці люди, яким не байдуже наша молодь, вибір їх, і вони з задоволенням цей, надали згоду і е, запалилися взагалі від формату, бо ми, вони, мені здається, теж цього не очікували.
Спочатку це був просто формат спіддейтингу, швидких побачень, як от просто в фільмах там американських, саме там на романтичну тему, наприклад, на День Святого Валентина зробити. А потім подумали, що класно зробити це такий бізнес-спіддейтинг, тобто для роботодавців, як такий трошки ярмарок вакансій. І вирішили, що буде класно, якщо для саме для школярів вони таким е, чином познайомляться з професіями, які їх цікавлять. Вони спочатку заповнили анкету, написали, які професії їм подобаються. Управління культури вони вже запросили фахівців, які були б цікаві саме молоді, яка сьогодні тут присутня.
На зустріч з учнями прийшли представники чотирнадцяти професій – психолог, реабілітолог, рятувальник, поліцейська, представниці б'юті-сфери, кухар, ветеринар та інші. Вони поділилися власним досвідом, розповіли про особливості своєї роботи та відповіли на запитання старшокласників.
Діти деякі багато питань задавали, не встигаєш на всі відповісти. Деякі все ж таки чи соромились, чи не знали, що спитати. Я по більшості розказував про випадки, які в нас, які в мене безпосередньо на практиці були. Розказував дітям, чесно кажучи, що, на жаль, наша професія стає дуже актуальною. Нових випадків дуже багато.
Через війну.
Через війну. Тут бажання, дисципліна і треба готувати, що психологічно дуже складно працювати. Витримку мати, ем, дуже багато енергії віддається людям.
Я вважаю, що це класний досвід для майбутнього і для дітей, і для мене просто в спілкуванні, бо були цікаві питання. Я розказала і про процес, як саме відтворюється татуювання, про вміння малювати, про бар'єрний захист, і взагалі правильні всі дії перед татуюванням, під час татуювання, також щодо пірсингу. Мені було дуже приємно, що діти уважно слухали Задавали дуже цікаві питання. Я вважаю, що прям це дуже класна штука. Треба проводити частіше з різними професіями і всіма школами.
Я маю свою танцювальну студію «Світанок Dance Studio» і багато сьогодні розповідала дітям саме про те, як пройти цей шлях, як стати від звичайної танцівниці тренером і власником своєї студії. Були діти з чіткими запитаннями, були діти розгублені, але мені здається, що зараз більшість молоді, вони всі інформовані, всі начитані, тому я думаю, що в більшості все ж таки є розуміння, ким вони хочуть стати. І коли я питала, то були такі чіткі відповіді, або це була б'юті-сфера, або творча сфера, або медицина.
Діти ставили більш різноманітні запитання, але більш це їх цікавило, скільки заробляє зараз кухар, як стати кухарем, що потрібно закінчити. Але небагато дітей обирають цей шлях. Це дуже важка професія во всіх аспектах. Тобто це повинна бути витримка, це дуже повинна бути сильна відповідальність. Це не кожна людина підійде до цього. Це потрібно прислухатися до свого серця і обирати те, що тобі подобається.
На заході школярі змогли дізнатися більше про реальні професії, умови праці, необхідні навички для тієї чи іншої роботи. Отримані знання перевірили на вікторині. За найбільшу кількість правильних відповідей отримали сертифікати на солодощі та похід в магазин «Аврора». Також переможцям шеф-кухар ресторану запропонував вибрати будь-яку піцу на свій смак.
Дуже цікаво, дуже сподобалося парикмахер, напевно, ну, може, візажист, там, там стоматолог більш успокоїв.
Щось для себе ти би обрала якусь таку професію?
Ну, більш подобався парикмахер.
Думаєш, будеш навчатися?
Ну, може, як там на курси там піти, там, навчитися і там заробляти там.
Цікаво було те, що це не просто лекція, а інтерактивно. Цікаво було те, що ну, можна було з кожним поспілкуватися, дізнатися щось нове про кожну професію. Не до кожної професії людини в мене були запитання, але ми разом з моїм, так скажемо, напарником позадавали запитання, та я вважаю, що і я, і він, ми задоволені.
Якось для себе вже, ну так, обирала професію?
Я думаю, я думала на психолога. Я саме для цього і прийшла. Вона саме для мене цікаве, куди йти навчатися, де практику на, нарабатувати. Тобто мені цікаво більш така практична частина, тому що все інше я розумію і знаю.
На наступному етапі молодіжного проєкту з профорієнтації «Я мрію, я буду» учні відвідають безпосередні робочі місця. Більше про зустріч учнів з представниками професій дивіться у програмі «Об'єктив».
У Південному вперше відзначили День міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття. Концерт єднання відбувся на ганку П К «Дружби» двадцять першого травня. Цьогоріч колективи Палацу культури «Дружба» та школи мистецтв познайомили містян із культурою шести країн – Польщі, Ізраїлю, Молдови, Вірменії, Греції та Грузії.
Це вперше сьогодні ми відзначали це свято. Це державне віднині за наказом президента двадцять першого травня буде щорічно відмічатися День єднання та українського розмаїття. Це свято стосується усіх етнічних меншин, які проживають на території нашої України. І саме тому сьогодні вперше ми підбирали формат, шукали, як, щоб людям трошки донести інформації, що це за свято, і щоб було і цікаво, і щоб якось було драйвово. Наступного року ми будемо вже інші, ну, етнічні меншини задіювати, тому що ми цього року розказали про ці. Наступного року хочеться про когось іншого вже розказати, тому що ми не можемо в одну програму вмістити всіх. Тим більше, що хочеться якось, чим більше сказати, якось людям розказати, більше інформації подати.
Ми підготували Хава Нагіла. Ми представляли, ми е, танцювали єврейський танок. Взагалі, ми до нього, ми його буквально за чотири уроки до цього почали вчити, ми його не знали. Ми деякі, е, деякий кусочок не могли були дуже довго вивчити, проте ми його дуже добре відпрацювали і виступили добре.
На концерт прийшли жителі громади. Про таке державне свято дізналися на самому заході.
Ми не знали, ми дізналися про цей концерт лише сьогодні та майже час тому. Не знали про це.
Чи взагалі от цікаво зараз бачити те, що показують танцями та співом культуру інших країн?
Ну, так, цікаво, тому що цікаво подивитися на інші країни та на виступи інших країн, пісні інших країн. Тому доволі цікаво.
Так, їх культуру подивитися, що в них було до цього часу. Ну, типу, вони ж е, приспівують на їх народній мові, що там було. І коїлось тоді.
З того, що ви зараз побачили, що вам більше сподобалося, а якої країни там танець або пісня?
Напевне, виступ Вірменії, ось пісня ансамбль Чорноморськ, якщо я не помиляюсь, дуже гарно заспівали, тому мені сподобалось.
Звичайно, Україна та Молдова. О, там був у жінки дуже прикольний голос, вона прям такі ноти тягнула.
Завдяки цьому концерту дізналася, і це дуже круто.
Чи сподобався виступ якогось із країн вам найбільше?
Усі дуже яскраві і дуже класні. Це дуже підтримує дух як нашого народу, так і тих народів, які зараз знаходяться тут. Вважаю, що це дуже Розвиває нас як народ, дає змогу дізнатися більше про культуру інших народів та зміцнити дружбу народів.
Чула про це свято і взагалі це такий один із моментів, коли наші буденні ось такі відносини, ну, стають більш такими, ну, виправданими, святковими, коли ми е, згадуємо про те, що ну, ми всі маємо намішану таку гарячу кров і, в принципі, пам'ятати про своє коріння, про свою родину, предків необхідно.
От побачивши вже деякі виступи, які найбільше, якої країни вам сподобався? Це може бути танок або ж пісня.
А, Греція. Не знаю чому, але дуже так, такий запальний танок. І, в принципі, ми всі з дитинства про нього знали, чули, але ну, чомусь виконання ось так мені запало. Дуже класно, всі так підготувалися, так атмосферно, і, в принципі, і костюми, і музика, все круто.
Концертна програма тривала близько години. Більше про концерт єднання дивіться в програмі «Життя міста».